Комплектна трансформаторна підстанція міського типу потужністю 1250 ВА складається з трьох відсіків трансформаторного, розподільчого пристрою на 10 кВт та розподільчого пристрою на 0,4 кВт. Трансформаторний відсік. Обладнане примусовою вентиляцією та освітленням. Передбачено встановлення масляних трансформаторів будь-якого вітчизняного виробника. За потреби може бути змонтований трансформатор сухого типу з відповідними захисними пристроями. Відсік 10 кВт складається з двох камер XOЄ 10 типу та однієї камери XOE 17 типу схеми. Камери XOE 17. Захист трансформатора реалізовано вакуумним вимикачем українського виробництва. На запит замовника може бути використаний вакуумний вимикач будь-якого іншого виробника. Відсік про 0,4 кВт складається з трьох комірок серії що Відна комірка оснащена повітряним вимикачем виробництва ЄТІ. Із захисними функціями, індикацією та контролем якості напругу. Лінійна комірка обладнання автоматичними вимикачами номіналом 250 А у кількості 5 та 4 штук відповідно. У КТП являє собою конструкцію з осінкованого металу товщиною 2 мм розмірами в плані 3,950 на 2600 мм. Розподільчий пристрій на базі комірок Крун у габариті крн 310 складається з 7 комірок, серед яких одна комірка відна, одна комірка трансформатора напруги, одна комірка трансформатора власних потреб та чотири однакові лінійні комірки, до яких підключаються кабелі від трансформаторних підстанцій. Відна та лінійні комірки виконані на основі вакуумних вимикачів українського виробництва. З комплексом захисних функцій на мікропроцесорному пристрої rs 83 додатково розподільчий пристрій оснащений системами сигналізації, засобами комерційного обліку електроенергії та засобами контролю якості електроенергії.